Друзі, перші про головне поїхали. РФ нібито заявила про проведення навчань і запуску гіперзвукових крилатих ракет «ЦИРКОН» з підводних човнів. Пишуть, що пуск відбувся з підводного човна Б-262 «Старий Оскол». Втім, ракету розірвало одразу після пуску, а пускову шахту сплавило. Серйозна аварія і пробоїна одразу після пуску. Пишуть про загиблих моряків. Саму підлодку евакуювали три буксири, які вже були на поготові. Тіла загиблих виловили з води після розгерметизації підлодки. Наразі невідомо, чи пуски були під час цієї ранкової атаки, чи раніше. Нещодавно український морський дрон здійснив історичну операцію зі знищення гелікоптера країни-агресорки Росії, випустивши по ньому ракету. Через декілька днів тим же дроном Магура В5 Україна атакувала ще два ворожі гелікоптери, також уразивши третій. Як повідомляє СР, ще у травні 2024 року у мережі з'явилася інформація про озброєння українських морських дронів радянськими зенітними ракетами. З того часу Київ почав застосовувати їх досить часто для перенесення ударів по об'єктах РФ. Так, 5 січня морські дрони з акваторії Чорного моря атакували систему ППО РФ «Панцир» на окупованій території Херсонщини. Дрони підвезли за допомогою морського безпілотника у глибокий тил ворога. Тому з цього моменту стало зрозуміло, що авіація окупантів, яка полює на українські дрони, не може перебувати в повній безпеці. Тим часом, таким чином, Росія змушена підвищувати витрати на захист у вигляді систем ППО та ребів, в тому числі для Кримського мосту. Експерти стверджують, якщо Київ продовжить атакувати ворожі об'єкти морськими дронами, логістика окупаційних військ у тимчасово окупованому Криму може бути повністю паралізована. Нагадаємо, в кінці грудня 2024 року українські військові за допомогою ударних морських дронів Магура В5 знищили або пошкодили 15 кораблів і суден РФ. Чорноморський флот РФ повністю заблокований. Згодом оснащені ракетами морські дрони Магура В5 знищили у Чорному морі два російські гелікоптери Мі-8 та ще один зазнав пошкодження. Знищення двох гелікоптерів у ГУР назвали оновленням рекорду. Декілька днів тому, як писав главред, у тимчасово окупованому Криму знову пролунали вибухи. Місцеві пабліки та пропагандисти повідомили про атаку українських морських дронів з моря, зокрема на місто Севастополь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.